Бути в робочому одязі, він має бути застебнутим та непошкодженим. Одягнути рукавиці. Одягнути головний убір. Перевірити справність інструментів. Підготуйте інструменти для роботи. Два відра будівельних, шпателі для шпаклювання швів, мірний стакан, щітка-макловиця, змішувач, дриль, затирочна сітка. Після завершення кріплення гіпсокартонної плити необхідна ретельна підготовка гіпсокартону до шпаклювання. Краї на плитах повинні мати закруглені фаски під наповнення стиків. Саморізи повинні бути втоплені в плиту приблизно на один міліметр. Треба затягнути всі капелюшки, якщо вони виступають. Перевірити, щоб гіпсокартонна плита не прогиналась. Для підготовки плит гіпсокартону до шпаклювання потрібно прибрати пил. Промазуємо місця стиків гіпсокартону та місця з саморізами ґрунтовкою глибокопроникною. Для цього наливаємо ґрунтівку в ємність та промазуємо щіткою макловицею. У підготовлену ємність наливаємо воду та засипаємо суміш у необхідній пропорції. За допомогою електродриля з насадкою замішуємо шпаклівку та даємо час для набухання суміші. Після висихання ґрунтівки проводимо шпаклювання стиків гіпсокартону. Для цього простір між плитами заповнюємо шпаклівкою на основі гіпсу, яка підготовлена завчасно. Стики плит гіпсокартону заповнюємо шпателем поперек з'єднання. На заповнений стик накладаємо смужку сітки серп'янки і вдавлюємо шпаклівку. Зверху наносимо тонкий шар суміші, щоб закрити сітку.
На місця розташування капелюшків шпаклівку для гіпсокартону наносимо вузьким шпателем хрестоподібними рухами. Розташовані по краях плити шурупи можуть покриватися разом із стиком. Для цього стрічка серп'янки має їх накривати. Головки гвинтів на стелі та стінках закладаємо однаково. Після закладання стиків це місце виступає над площиною плити. Щоб згладити перепади, потрібно зашпаклювати всю поверхню. Після закладення стиків і саморізів повинно пройти не менше доби. Потім ці місця обробляємо наждачним папером до гладкості. Найкраще підійде папір із зерном середнього розміру.